She left me lonely. Now I see her in my dreams. Yeah, she's so holy. Got me back in on my knees. Oh, she left me lonely. I swear it's hard to believe.
Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю сьогодні знімати новий влог. У нас субота. <clears throat> Я вже зараз помилася, не дуже зараз рано. Сьогодні ми повставали о 8 годині ранку. Діти дуже виспались, я також. Наш Вовчик нарешті п'є із чашки. Перестав він дуже багато пити, немає проблем у нас з горщиком, сідаємо, робимо все, що нам потрібно. На ніч також, я думаю, що вже буду потрішечки відучати від памперса, тільки треба буде уночі вставати його посадити на горщик. Ну, загалом <laughs> будемо бачити, як це буде відбуватися. А поки я тут у ванні, хочу вам дещо розказати, тому що обіцяла поділитися відгуками на рахунок тих речей, які купувала раніше.
Так, дивіться, у мене є ось така пінка для вмивання. Купувала я її в Аврорі. Вона досить така бюджетна і, ви знаєте, дуже-дуже класна. У мене така проблематична шкіра і не все мені підходить, але ця пінка дуже крута. От серйозно, з нею я більше не користуюсь ніякими такими пілінгами. Все ідеально у мене на шкірі виглядає, ну, порівняно з тим, що в мене було до, то скажу, що пінка класна. Так, і купувала я також в Аврорі ось цей кондиціонер, також мені зайшов. Якось я брала більш бюджетну пляшку, здається, за 29 гривень, то він був взагалі ніякий. А ось цей коштував, здається, 59 гривень. Досить бюджетний, непоганий. Так що будете брати, будете в Аврорі, можете брати. Я також собі буду потім підкуповувати. Користуюся кожен раз, як перу речі, і мені подобається.
Так, сьогодні в мене в планах досить так багато роботи. Хочу приготувати їсти, бажано на 2 дні, щоб завтра в мене був вихідний повноцінний. Треба трішки поприбирати, хоча в мене взагалі порядок вдома. Так як сьогодні субота, мала бути Віка, але Віка вирішила лишитися в гуртожитку, погуляти на вихідних по Березному, тому Віка сьогодні не приїхала, вчора також.
І в мене немає прання сьогодні. Я попрала попередніх декілька днів, все посушила і поскладала навіть, тому в мене немає що складати. І в квартирі більш-менш чисто, тому навіть не знаю, чим таким займатися, буду просто готувати їсти. Покажу вам, що зробила я попередніх декілька днів, бо там дещо знімала. Ну і, здається, там ще є покупочки. Тому залишайтесь зі мною, поділюся, чим ми будемо сьогодні займатися. Може, з дітьми підемо погуляємо, хоча сьогодні хочу влаштувати такий банний день для дітей. Зазвичай їх купаю під душем, а сьогодні хочу набрати їм ванну, нехай вони собі там польопаються. Скільки хочуть, відпочинуть, все-таки вихідний.
У минулому відео я показувала, що купила деякі овочі, була на базарі і вирішила ось цю всю цвітну капусту розібрати на суцвіття, проварити її трішки і заморозити, щоб пізніше взимку можна було щось з неї смачненьке приготувати.
Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted and I'm still on the way. Ain't coming home the way I left it, this time something's different. Ain't coming home the way I left it, this time it's my city, yeah. Ain't coming home the way I left it, this time something's different. Ain't coming home the way I left it, 'cause I know you miss me now. Well, I'm busting the door down, coming to your house. It's been a fucking while. It's crazy we grown now, but I'm just a whole child. I'm still fucking around. All my same goals, but got my same jokes. Yes, I came up, but I ain't changed though. Just my hometown knows my name now. Now your best friend is a fan of me, and your fam acting like we family. Heard your gram, gram, yeah, she heard of me, heard of me. And your man know I'm the man to be. Now your best friend is a fan of me, fan of me. And your fam acting like we family. Heard your gram, gram, yeah, she heard of me, heard of me. And your man know I'm the man to be. Try to take one ride around in my body, in my body. Can't say I saw you round when I started, when I started. I'm a hometown hero, that's how far that I came, but I never knew if it would fall into place. I became what I wanted and I'm still on the way. Ain't coming home the way I left it, this time something's different. Ain't coming home the way I left it, this time it's my city, yeah. Ain't coming home the way I left it, this time something's different.
Моркву я вже відправила в морозильну камеру, так само охолонула в мене вже цвітна капуста, розклала я її в два пакетика.
І буду ось так заморожувати. Пізніше будемо її готувати. Увечері я забрала Василька із садочка, сіли вони вечеряти з Вовчиком, Юрика ще не було із школи. У Вови тут картопляне пюре його улюблене, він мене таке полюбляє, а у Василька супчик із пельменями. Знімала я нове відео на кулінарний канал, там можете зайти і поглянути, як я готую цей суп. Він дуже смачний, якщо ви ще так не готували, то спробуйте. Я думаю, вашим дітям та рідним сподобається. У мене чоловік то взагалі в захваті від цього супу, тому що це не тільки пельмені, а ще й щось ріденьке. Готувала я також ще шубу, але малі діти шубу не дуже їдять, це більше така страва для дорослих. У минулому відео показувала чашку, яку купила для Вовчика. Він з неї активно п'є, тільки без кришки. Якщо у вас діти старші і також намагаєтеся відлучити від пляшки, то рекомендую вам просто якусь цікавеньку чашку купити і все-таки почекати. І з часом дитина почне пити. Ви знаєте, Василько в мене вже більше ніж півгодини зависнув і дивиться зі мною сам удома. Я вже розпочала сезон, і Василько очей не зводить. Цікаво йому так дивитися. Ну все, моє дитя буде з мамою весь час дивитися. Василько ще й плаче і переживає за отих бандитів. Да? Василько, тобі шкода? Да, тобі їх шкода. Ой, Боже, мама, курочки тьоп-тьоп, дядьки, а то голуби. Голуби, ми дивимося другу частину. Тобі шкода є? Да, шкода. Боже, яке в мене хороше дитя. Приготувала я піцу із заморозки дітям з куркою, а собі із мідіями та лимоном. Це дуже смачно. Мені писали, що це щось дивне для одних людей, але для мене це делікатес. Ну і повертаємося ми вже до суботи, коли я почала активно знімати влог. Розпочала із прибирання у кімнаті. В мене не дуже тут брудно, але загалом треба було застелити ліжка, прибрати дещо лежало не на місцях і позамітати.
It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do.
You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not logical.
У минулому відео мені порадили пилососом витягувати повітря із пакетів спеціальних для курток, так як я їх зберігаю в диванчику, але є така невеличка проблема. Я вже, можна сказати, рік без пилососа. У нас він зламався, діти його розібрали, а новий купити я якось поки не можу виділити на це бюджет, він все-таки недешево коштує, тому я навіть підлогу замітаю віником, хоча знаю, що піднімаю багато пилюки. До речі, забула вам, певно, розповісти, якщо ви берете рідке скло на стіл у кімнату і плануєте на ньому ставити ноутбук із мишкою, то мишка по рідкому склу взагалі погано їздить. Ну, тобто вона рухається, все нічого, але на самому ноутбуці там взагалі нічого не рухається. Я тут взяла англійську для 5 класу, Юрину стару книжку, не знаю, планувала її продати, але певно, вона нікому не потрібна. Тому поки що те, що було під руками, на цій, до речі, слизькій стороні також мишка не їздить. А ось так викручуємося із положення. І тоді можна нормально користуватись. Я, до речі, хочу собі купити безпровідну мишку, але з дітьми краще все-таки проводна, бо її легше знайти. У рідкого скла є також свої мінуси. Якщо постелити чисте рідке скло, і стіл також був чистий, то там, де буде стояти щось таке на постійній основі, для прикладу, ноутбук в мене тут стоїть, і ось тут, як бачите, ось такі робляться типу плями. Якщо ось так поправити, їх немає. Ну, але це такий вже, знаєте, просто зовнішній вигляд, а так мені подобається, стіл захищений, що би діти тут не принесли, я не переживаю.
The way I Feel when you walk in the room. When you walk in the room, it's not optional. How gravity just pulls me right to you. To you. Mm-mm. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses led to you. Spend my whole life waiting for someone like you, baby. And all these broken roses.
Пам'ятаєте, я вам показувала миючий засіб від фірми Delamark. Не пам'ятаю, коли я заливала в цю пляшку цей засіб. Дуже це було давно, і в мене ще був по залишках ось цей засіб, також українського виробника. Вирішила перелити його вже в один дозатор, закінчити і користуватися Delamarkом. Дуже класний засіб. Скажу вам чесно, я вже скільки ним користуюся, він дуже-дуже економний. А так як я раніше купувала в європейському магазині Morning Fresh, то Delamark мені замінив це. І показую лайфхак, як можна економити миючий засіб, коли в мене там в пляшці залишки лишаються, я наливаю туди води, ось так взбовтую і ще деякий час використовую, поки цей засіб повністю не закінчиться. Я думаю, я не одна така, і ви також так робите. Ну і ось за годинку я справилась поприбирати всю квартиру. Хотіла ще сьогодні поговорити на таку досить цікаву тему. Мені дуже часто пишуть в коментарях, якщо я не погоджена з думкою своїх підписників, то я повинна про це мовчати. Я показую своє життя на показ, і я повинна це терпіти. Ну, дівчата, це мій канал, якщо мені щось не подобається, і я маю свою думку, я маю повне право сказати, що мені це не подобається. Я жива людина, я не машина, я не буду приховувати свої емоції, не буду мовчати. Якщо вам не подобається, відпишіться від мене і просто не дивіться мої відео. Скажу так, що на влоговому каналі мені влітає дуже часто, що ми будуємося не там, ми будуємося в полі, все не так і як так можна. Краще би купили хату стару, десь там, готову з ремонтом.
Таке відчуття, що я будуюся з чоловіком за ваші кошти і будуємо будинок для вас. Це наші гроші, які ми власними руками заробили, нам вони не впали з неба. Ми будуємося на землі, яка була в мого чоловіка ще до шлюбу, тобто ми її не купували. І плюс до всього ми будуємо будинок для себе. Тому можете мені не писати, якщо вам не подобається, відписуйтесь. На рахунок кулінарного каналу у мене також прилітає, дуже не подобається людям мої борщі. Я ще здивую вас капустяним своїм борщем, хоча готую я його дуже-дуже рідко, в мене діти не їдять взагалі капусти. Взагалі капусти в мене діти не їдять, і щоб впихнути її в них, мені доводиться хитрувати. Це я можу зробити в пиріжках, це я можу зробити десь там трішки підмазати, підсмачити, щоб капусту вони з'їли. Якщо я готую для своєї сім'ї, їсть моя сім'я, то не треба мені писати, що це за борщ. І так як мені написали, що це помиї. Ми їмо помиї. Дякую, нам смачно. Якщо вам не подобається мій борщ, я вас на нього не запрошую. На кулінарному каналі дуже часто я ділюся просто ідеями, що можна приготувати сьогодні. Якщо вам не подобається такі відео, відписуйтесь, не дивіться, не заходьте і не псуйте мені настрій та настрій собі. Я маю право виговоритися, я маю право висловити свою думку. Я настоюю на своєму, тому що я роблю все для своєї сім'ї, не для вас. Тому, якщо вам щось на моєму каналі одному і другому не подобається, відписуйтесь. І все. Є маса інших блогерів, в яких все ідеально, все прекрасно, і борщ готують вони такий, як любите ви, і живуть вони так файно, як любите ви. А у мене просте звичайне життя, і готую я прості звичайні страви. І не шикуємо ми. Так буває іноді щось купимо те, що не дозволяємо собі купувати декілька місяців або навіть рік, тому що економимо і вкладаємося все в будівництво. Але іноді ми також пошикуємо. Також у мене є в планах деякі такі грандіозні ідеї дозволити для себе і для своїх дітей те, що ми не робили досить так давно. У наступних відео я поділюся цим всім, тому що поки ми зводили коробку нашого будинку, ми настільки економили, що забули, що таке розваги, забули, що таке якісь такі звичайні вихідні, і всі вихідні ми проводили на будівництві у суботу, а в неділю просто не могли встати з ліжка. Тому хочу повернути якийсь хоча б вихідний, проводити його з дітьми, проводити його поза домом також, не тільки вдома.
І трішки потратити грошей, якщо чесно. Свої грошей, <laughs> своїх. Я безмежно вдячна кожному, хто підтримує нашу сім'ю, хто досі залишається з нами, радіє за те, що ми нарешті побудували коробку, і в наступному році ми продовжимо наше будівництво вже з новими силами. Я сподіваюся, ми скупимо будівельні матеріали, ті, які нам треба для наступного етапу. Далі вже про будівництво я буду розповідати, певно, із весни, можливо, буду ділитися якимись покупочками для будинку. Ну, а поки в нас буде ще одна така поїздочка, не знаю, <laughs> звісно, коли, бо ще в нас дещо на будівництві лишилося. Я пам'ятаю, що просила мене відзняти відео про планування нашого будинку. Я про це пам'ятаю, я це відео готую, тому що хочу підготувати цілий ролик поетапно, що в нас як було, як ми просувались, і про наше планування, звісно ж, там буде. Покажу план будинку, який у нас був запланований з самого початку, і що з цього вийшло на даний час. Тому що ми перепланували будинок від А до Я, можна так сказати. На цьому буду завершувати це відео. Дякую всім, хто залишається з нами. Зустрінемося з вами у наступному відеоролику.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.